Що тут? Чесно кажучи, не знаю. Ага. Ось такий Power Inverter. Чистий синус. Так, дивимося. Який вольтаж? А хрен я знаю, який вхідний і який вихідний вольтаж. Ну, будемо мати надію, що 12 вольт. Супер. Я вам скажу, супер. Думаю, чого ж він не працює? Я включив його, а він зразу в захист уходить. Транзистори перевернуті, це, мабуть, хтось випаював, вже перевіряв. Значить, і далі щось, якась проблема. Але, дивіться, плата синуса. Тут на платі синуса зараз я ближче подивлюся. На EG 2106 восьминожки ось. І тут вперше я бачу, ну, окрім тої EGS 002 чи якої плати китайської, що не затерта мікросхема. Для всіх кажу. 32F1023. Apt-chip. Аптіма чи як, чи Аптіва, чи, ну не знаю. Apt-chip. 32F1023. І вона тут, ну, багатоніжка така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 12, 24 ноги. Ну, нестандартна теж. Я таку не бачу. І всього тут роз'ємів там 17, але два останні не задіяні, 15. Я думаю, якщо якась проблема, то оця плата заміняється на оцю ось плату. І вона влазить дуже, дуже, дуже легко. І цей інвертор мені дуже подобається. Дуже подобається. Ладно, будемо дивитися. Була ось невеличка проблемка. Людина, яка, ну зараз подивимося чи ні, перед цим розбирала, неправильно плату трохи вставила. Ось, дивіться, тут пішло в паз. Ось. О, тут в паз пішло. А тут в паз не пішло, нижче паза. І плата не витягується. Зараз буду піднімати плату, спробую її кинути в паз і потім витягнути. Тепер, коли воно все в пазу, то все рухається нормально. Так що треба обережно вставляти. Як кажуть, і от вам результат 10 негритят. Питання. Плата Нарізки на СГ. Кстати, плата первичної розкачки. Розкачки, вірніше, трансформаторів. На SG3525 на раз, два, три, на трьох елемках. Це блок живлення окремий, я так зрозумів. От. І що ми тут бачимо? А ми бачимо, що блок живлення випаювався, плата випаювалась, плата синуса випаювалася. Тут теж щось роз'єм випаювався. Ну, транзистори не випаювалися, то все тут транзистори випаювалися тільки. Оце такі справи. Ну, не наче випаювалося. Бо тут ось, бачите, таке. Тут наляпано. Це сухе і це сухе, а тут каніфоль, воно тягнеться, не одмита. А тут. Ні, тут, можливо, і не випаювалася ця плата. А ця. Можливо, і ця не випаювалася, це на заводі не відмилася. Ну, ця ось випаювалася. Синуса дивлюся. Да. Ладно. Будемо дивитися. Так, ці, що випаяні транзистори, вони вибиті, ось дивіться. От. А ці транзистори, вони живі. Все, по затвору, по переходу, зворотній діод, переход, зворотній діод і затвор. Так, дуже добре. Но все рівно ми їх випаємо, щоб без них працювати. Вірив драйвера плату без транзисторів. Ну, в захист не уходить, але в нього початковий струм дуже великий. У мене блок живлення уходив в захист, потрібно було наповну викрутити обмеження струму, щоб він запустився. Ну, це таке. На драйверах подивився, мікроконтролер робочий, сигнали нормальні, я вже не показую, бо там погано долазить. Драйвер 2106, я не знаю, як він працює, як сигнали повинні видаватися. На двох виходах нормальні сигнали, на одному виході там 50 Гц, на другому нарізка велика, а другі виходи щось не показувало. Ну, я впаяв ось транзистори беушні свої. Пробуємо. Так, 12 вольт виставляємо. Так, де воно тут? Отак поставимо. Так, включаємо.
О, захист пішов під 4 ампера зразу пусковий струм. Ну, зарядились конденсатори і ось бачимо, зелене світиться. Так, а ну-ка. Так, ми вже знаємо, що треба переключати на змінний струм. Він не в захисті. Дивимося, яка напруга буде. Так, напруга буде. А напруга 224 вольта. Дуже шикардос, дуже класно. Ну, все. Значить, що, впаюємо транзистори і все. І на цьому, мабуть, ремонт закінчився. Перевіряємо цей інвертор, під'єднав. Тут уже на болгарки. Болгарка 600 чимсь чи 900 Вт. Не наче 900 вона Вт. Це фіолент. Заявлено. Так, включаємо. А що тут горить? А що дві зелені горить? Чи так воно повинно бути? Включаємо.